В теперішній час на лікуванні 32 дитини у нас перебуває. Ну, для нас це багато. В основному це діти все ж таки чуть постарші, підлітки, 8 років, 10 років. Таких дітей, які до року, до 3 років, їх менше. Підлітки, да, важко хворіють. Діти раннього віку, котрі там до року теж важко хворіють. 2-3 рочки, ну, чуть полегше. Висока температура, дуже висока лихоманка, вони лихоманять тривалий час, не менше, ніж 3 дні, інколи і 5 днів, і 7 днів. Температура висока, знижається погано.
Запорізька область активно увійшла до епідемічного сезону. З початку нашого року 2025-го рівень захворюваності виріс десь вдвічі. За останні 3 тижні на 34% динаміка захворюваності збільшилася і збудник в регіоні присутній. Ми щотижнево, навіть щоденно виділяємо від захворілих і вірус грипу А, і вірус грипу Б, і велику кількість різноманітних респіраторних вірусів. Розрекламований раніше метапневмовірус у нас жодного разу ще не був виділений. За минулий тиждень у нас є 8 випадків виділення вірусу грипу А та 8 випадків вірусу грипу Б.